Любі друзі, хочу вас порадувати. Тут в мене залишилось декілька росточків азіміни ще не проданих. Коштує 300 гривень. Відправлю новою поштою по всій Україні. Тут був цілий горшик, але я вже тут по місту продала, я навіть не анонсувала на Ютубі ніде, бо в мене так їх розібрали. І ось, мабуть, всі, хто хотів, вже купив. Ну, ті, хто тут поряд зі мною живуть, люди усі купили, комусь так роздала, ну, звісно, сусідам. І ось залишилось, мабуть, тут 7-8 росточків, 300 гривень. І якщо хочете, то по всій Україні, звісно, що я новою поштою упакую гарненько і відправлю. Так що, як кому треба, хто хоче собі таку рослинку, нагадаю, що проростити зернятка не дуже така легка справа. Треба тримати у холодильнику усю зиму. Так що, якщо не хочете з цим возитися, то, будь ласка, ласкаво прошу тут написати, що під цим дописом я з вами зв'яжуся і відправлю.